Доброго дня, президент Зеленський, дорогий Володимир. Чудово бачити вас знову і вітаємо на саміті НАТО. Як завжди, дуже приємно зустрічатися з вами, особливо зустрічатися на саміті НАТО, де союзники так бажають продемонструвати потужну підтримку вам і народові України. Дозвольте мені віддати належне вашому лідерству героїзму ваших збройних сил і хоробрості українського народу. З часу нашого попереднього саміту союзники НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку, включно з десятки мільярдів євро військової допомоги. Тут в Вашингтоні союзники прийняли рішення забезпечити підтримку на довгострокову перспективу. Вчора ми згодили суттєвий пакет допомоги для України. Насамперед, структура з НАТО надання допомоги Україні в безпеці та тренуванні НАТО перебере на себе координацію. Та надання більшості частини безпекової допомоги під командуванням тризеркового генерала і близько 700 осіб персоналу, які працюють в штаб-квартирі НАТО в Ізбадені, а також в хабах у східній частині нашого альянсу. Це посилить самооборону України друге. Фінансове зобов'язання союзники НАТО по НАТО зобов'язалися забезпечити мінімальний базовий рівень у 40 мільярдів євро військової допомоги для України впродовж наступного року і підтримати нашу зберігати нашу підтримку Україні для її перемоги. По третє більш негайна військова підтримка України продовж останніх двох днів. Союзники зобов'язалися надати засадничу важливу військову допомогу, включно. З ППО і іншими критично важливими спроможностями, ці це допоможе врятувати життя і відбити російську навалу. Четверте більше двосторонніх безпекових угод з Україною. Понад 20 союзників та партнерів вже підписали двосторонні безпекові угоди з України з Україною, надаючи Україні стійкі безпекові зобов'язання. П'яте поглиблена військова оперативна сумісність. Ми працюватимемо тісніше з українськими збройними силами, включно через новий спільний центр аналізу, тренування та освіти на. То Україна в Польщі, а також шляхом поглиблення нашої співпраці з інновації і оборонно оборонно-промислового виробництва. Президент Зеленський на нашій зустрічі, яка щойно не і ви я погодили щось всі ці елементи командування НАТО, більше фінансування, більше фінансової підтр більше військової підтримки, більше безпекових угод та більше взаємосумісності становлять міст до членства у НАТО і є дуже. Потужним пакетом для України майбутнє України у НАТО. Ми вітаємо ваш поступ у реформах і з тим, як ви будете надалі знісувати цю важливу роботу. Ми підтримуватимемо вас на вашому незворотньому шляху до членства в НАТО. Незабаром ми зустрінемося в форматі Ради Ради НАТО України, яку ми заснували минулого року на Вілівському саміті, і обговоримо те, як поглибити нашу співпрацю дедалі. Більше ще раз Володимире, пане президенте, ще раз вітаю вам слово. Дякую, Янсе. Янце, дякую дуже за запрошення. Шановний Янсе, шановні журналісти, я вдячний вам за вашу увагу до України за підтримку нашого народу і нашої абсолютно справедливої справи оборони проти російської агресії, саме Росія втерлися на нашу землю. Це саме Росія, яка хоче забрати наше життя. Це саме Росія, яка вбиває і знищує і в цій війні проти України. Вона хоче показати, що очікує на інші країни, якщо ми не вистоїмо. То чому ми маємо вистояти, ось чому маємо зберегти нашу єдність серед усіх партнерів. Ось чому маємо посилити нас, нас самих тим, щоб Росія не досягла успіху в тому, щоб зробити світ, примусити прийняти поняття, того, що в агресивні війни є нормальним явищем. Я, я хочу подякувати вас за всі ці роки, нашої співпраці, за всі наші кроки. Дякую дуже і. Альянс дійсно став сильнішим. і. И... Те, що чого ми досягли разом, ми буде надалі працювати е, заради усіх партнерів зараз. В рамках цього саміту НАТО, ми маємо конкретні успіхи і важливі для нас, важливі для наших дітей, важливі рішення. Передусім, ми вдячні за рішення щодо ППО п'ять патріотів для України і десятки інших систем. І ми очікуємо, що вони будуть поставлені якомога швидше з тим, щоб можна було якомога більше зберегти життів. По-друге, рік тому ми почали працювати над. Новою і потужною архітектури безпекових угод в той час на той час декларація великої сімки підтримки України України була підписана і впродовж останнього року 32 країни приєдналися до цієї декларації. Сьогодні ми підписали ще одну безпекову угоду тепер з Румунією, і таких підписань буде більше. Кожна угода робить нас сильнішими, і е, буде діяти продовж. Нашого шляху до НАТО сьогодні ми узгодимо угоду щодо України. І цей документ є успіхом для України поза як він розробляє нашу архітектуру безпеки. Ми, безперечно, виконаємо кожен пункт. Ми маємо більше ніж потрібно енергії для цього. Третє, звичайно, впродовж нашої зустрічі з Єнсом і іншими на інших... Перемови ми обговоримо зараз як посилити наших бійців і надати нашому народові, нашим людям можливість жити нормально. Ми сьогодні обговоримо це на зустрічі Ради України НАТО, і ми тут розраховуємо на потужні рішення ППО Ф 16 дозвіл вражати російських. Російські терористів в якраз там, де вони знаходяться, ми обговоримо ці питання сьогодні. Ми маємо вже десь рішення стосовно місії НАТО. Для України і це допоможе нам навчати наших солдатів швидше і більш ефективно облаштовувати наші бригади і далі розвивати наші збройні сили сили оборони більш ефективно. Ми маємо чіткі щорічні фінансові зобов'язання вже в наших угодах. Як сказав генеральний секретар, 40 мільярдів доларів і це насадничо важливо для підтримки такої для забезпечення такої підтримки, і все це зменшить апетит бажання Путіна. Чинити агресію і ще одна річ: що ми маємо сильне формулювання щодо е, незворотності руху України до НАТО. Кожний крок дійсно приносити на ближче до членства. Ми робимо і будемо надалі робити все. Для того, щоб забезпечити, що коли прийде день, коли Україна є запрошена, Україну запросять і вона стане членом НАТО. Я впевнений, що ми цього досягнемо. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку. Дякую, Янсе. Глорий цей Україн. Дякую. У нас дуже обмежений час. Тому ми відповімо лише на три питання. Тому що у нас засідання Ради НАТО Україна НАТО. І після цього буде заява і можливість поспілкуватися з медіа. Почнемо з Рейтер. Дякую, Рейтер агентство. Пане генераль секретар СНН повідомили про те, що е, сі, е, Німеччина і США розкрили замах на е, в голову в Райне підприємства. Можете підтрим підтвердити, що був таким замах? І чи які були ще цілі замахи? Які заходи до яких заходів дається НАТО в відповідь на це? І пане президенте Зеленський ще один саміт завершується, і НАТО не висунуло політичного запрошення. Що не для України приєднатися, чи ви бачите це як поразку? І друге питання Росія поступово просувається, коли ви зупините російські війська в їхньому просуванні. Дякую. Ну, я можу почати поч відповідати на перше питання, сказавши, що я не буду занурюватися в цей конкретний звіт і повідомлення. Що ми бачимо? Ми бачимо конкретний патерн російської кампанії, яку організують їхні спецслужби щодо проведення ворожих дій диверсії. Проти союзників НАТО по всьому альянсу з спробами диверсії, кібернападів, підпали, підпалення різні типи. Різні типи е, ворожих дій е, проти союзників НАТО це не окремі поодинокі випадки, це частина патерну тривалої російської кампанії. Імета цієї кампанії звичайно е, за, е, страшити е, союзників НАТО в підтримці. України. Країни, що ми бачили за останні місяці, це що це навпаки на союзники НАТО посилюють свою підтримку, не лякаються і надають дедалі більше підтримки Україні. Сьогодні ми узгодили пакет з командуванням НАТО щодо України з фінансовою достроковою підтримку України. Ми маємо негайну підтримку також в відігляді патріотів боєприпасів для України. І ми з двосторонніми безпековими годами на доток до всього цього ми. І посилюємо також нашу оперативну взаємосумісність з Україною. Так ми бачимо з російські спроби залякати нас в наданні щодо надання допомоги Україні, але е, насправді бачимо, що мати протилежний наслідки. Е, союзники НАТО в напаки підсилять допомогу. Ми також бачимо по країнах альянсу арешти і в Великобританії, і в Німеччині, і в Польщі, Балтійських країнах е, внаслідок цих ворожих дій, і звичайно, тривають судові і справи процеси юридичні, і що робить НАТО також з обмін розвідданими, щоб допомогти нашим союзникам захиститися проти таких дій. Дякую дуже за ваші питання. Отже, перш за все, ми дуже близькі до нашої мети. Мені здається, наступний крок буде запрошення, а далі е, членство, і, і ми. Е, і е, ми не будемо на то поки ми поки триватиме війна в Україні, але сподіваюся, що ми переможемо. І сьогодні ми бачимо успіх для всіх наших людей, для нашого народу, для їхніх сімей, ми особливе від цієї жорсти, е, на е, обстрілу. Лікарні, ми не думаємо в Україні про формулювання чи близько наблизилися, чи до НАТО. Ми чи ні? Ми думаємо про конкретні потужні кроки про від дійсно потужних сильних людей, і ми мали. Це говорячи про війну, не можете інколи навіть використовувати це слово успіх тому, що успіх це коли немає війни в вашій країні, в вашому житті. Успіх, коли ви не втрачаєте своїх рідних, близьких. Це успіх. А щоб вижити і перемогти цю війну, це тоді буде для нас справжній успіх. І мені здається, ми маємо припинити говорити. Тобто для України що для України членство НАТО це успіх. Це успіх для всіх нас. Ми посилюємо НАТО. Ми сильні хлопці. У Нас потужна сильна армія. І ми е, ведемо боротьбу проти цього тирана, Путіна. Ось чому Україна і НАТО це разом, це успіх. Але сьогодні, говорячи про конкретні успіхи, це. Успіх дати нам можливість жити. Петріоти Ресте інші. Я не викладав всі ці деталі. Скільки різних країн, що дають різні країни, і скільки різних систем ми матимемо для нас? Завдання що якомога швидше мати їх в Україні. Оце це успіх для нас на сьогодні, і чесно кажучи, будуть, якщо бути буду з вами чесними відкритими, дякую. І ще одне питання. Прошу, тому що у нас дуже бракує часу. Інтерфакс Україна. Дякую, Ірина Сомер інформаційне гесто «Інтерфакс Україна». питання стосовно використання зброї від країн НАТО щодо враження території НАТО можемо ми очікувати, що нарешті з обмеження будуть зняті, і українці зможуть запобігти подальшим обстрілам цивільних об'єктів і лікарень. Тощо, дякую. Мені здається, важливо пам'ятати, що це війна, агресивна війна, яку розпочала Росія проти демократично дружнього сусіда України. Україна Росія вторглася в Україну в в, в Порушення міжнародного права, і відповідно, Україна має право на самооборону і союзники НАТО мають право допомогти допомогти в самообороні, не стаючи стороною конфлікту. Конфлікту і право на самоборону включає право також здійснювати удари проти законних воєнних військових об'єктів на території агресора Росії, і тому союзники деякі союзники зовсім не застосовували обмеження а деякі союзники обмежили зменшили обмеження на використання зброї, яка постачається до України, і це дало мож, дає можливість Україні вражати за. Коні військові об'єкти на території Росії важливо мені здається зрозуміти, що на початку війни і навіть досить нещодавно більшість бойових дій відбувалися на українській території. Лінія фронту була всередині української території, Щоб вражати військові об'єкти. на це означало вражати ці об'єкти на українській території. з того з часу, як Росія відкрила нову лінію фронту поблизу Харкова, це змінило лінію фронту. І щоб вражати військові об'єкти в аеродроми місця запуску ракети, які вражають Україну. До цього треба вражати ці об'єкти на території на території Росії, і тому я вітаю те, що союзники обмежили такі послабили таке обмеження. Це означає, що Україна має право використовувати зброю, яку отримала, і власну зброю, і також зброю, яку отримала в. І тримає від союзників, щоб вражати законні виєнні об'єкти на військові об'єкти на території Росії. Останнє питання від BBC. Дякую, Джонатан Біл, президент Зеленський перш все. Чи дійсно союзники зменшили обмеження щодо до, зброї дальнього радіусу дії Деякі країни недостатньо щодо цього роблять і, і ще одне хотів запитати: ви нещодавно вас нещодавно відвідав Віктор Орбан і потім президента Путіна сьогодні Орбан зустрічається з президентом. Там не відбувається чи якісь домовленості поза вашому? Присутністю за вашими спинами, і так само до е генсека Чи ви зустрінеся з Трампом. І ще останнє щодо досягнення е угоди між німеччиною і США щодо дозволу для е е е в щоб американські зброї е постачалися в Німеччину чи не це не антагонізує С Росію? Дякую, дякую дуже. Перш за все, відповідаючи на першу частину вашого питання і попереднє е, питання. Отже, звичайно, якщо ми хочемо перемогти, досягти успіху, ми хоч, хочемо зберегти нашу країну і захистити її, нам потрібно е, е, зняти всі обмеження. Я говорив про це з партнерами. Отже. Прем'єрмістром Великобританії з президентом США з генеральним секретарем з усіма. Я піднімав цю тему з дуже конкретними фактами в підтримку. Ми розуміємо, що про що йдеться, ми знаємо, де знаходяться ці військові бази, з яких здійснюються напади на нас, і якщо вони нападають на нас на наші лікарні, і це не самовите питання, тобто це вся військова база, і, тобто з керованими бомбами, тощо, ракетами. Ми знаємо, звідки вони походять, тобто які націлюються на нас, вбивають наших дітей. Отже, для мене це не риторика. Це для мене це реальний план і для нашого наших людей, не для солдатів, не тільки для солдатів, не тільки для військових. Це їхнє завдання, це їхня робота. Вони це розуміють. Тепер це план для е, всіх нашої країни. І ми чекаємо від наших союзників. І я впевнений, що на е, наші друзі, наші союзники зрозуміють все це. У нас дуже по е, позитивні. Меседжі від керівництва Великобританії і сподіваюся, що ми е, досягнемо такого рішення. І знову ж таки, якщо ми дійсно хочемо мати Україну на мапі, а не мати Путіна, який е, е, здійснює напад проти половини планети. Тоді нам потрібно вдаватися дуже конкретно до дуже конкретних кроків, дуже швидких кроків. І друга частина вашого питання я вже її забув. Вибачте, Орбан був так, був в Києві. Я не знав, що він поїде до Путіна далі або далі до Китаю. А ви тепер кажете, що до Трампа? Так в чому питання? Чи він куди він завтра поїде? Мені невідомо. Невідомо, можливо, знову приїде до України. Не знаю, не знаю. Це між нами з усім є повагою до всіх. З усією повагою до всіх країн, е, великих е, невеликих. Ми маємо сказати, що не всі лідери, не всі лідери можуть вести перемовини. Потрібно мати певні повноваження і силу для цього. Раз і тоді щодо того самого питання, перше, тобто я можу взяти пер останнє питання взятися щодо питання е діапазону ракет далекої дальності розміщених в Німеччині Будуть періодичні розгортання звичайних а, ракет довгострокової дальності в Німеччині. Це відданість США НАТО і європейській безпеці. Це меседж, який ми вітаємо. І друге, це доводить, що НАТО забезпечує стримування і для того, щоб запобігати війні, і зберігати мир в більш небезпечному світі. Ми бачимо агресивні дії Росії проти України і таким чином ми інтенсифікували нашу традиційну присутність і. Періодичне розгортання звичайних ракет далекого радіусу дії, в Німеччині це ми вітаємо, і також проходили зустрічі з різними керівниками країн член НАТО і з Орбаном. І є зустрічі із лідерами опозиції деяких країн і це питання планів різних керівників, як вони планують свою подорож. Але що важливо для НАТО? Важливо це наша узгодженість нашої політики. Вчора ми отримали міцну декларацію 32 членів НАТО щодо підтримки України, підтримки територіальної цілісності суверенітету України, а також інтенсифікація підтримки для України. І я походжуюсь з тим, що сказав президент Зеленський. Щойно а редакція, формулювання можливо, це теж важливо, але дії говорять гучніше за слова. І а, тому а, є незворотній шлях до членства і те, що ми робимо разом для підтримки України, це ще важливіше і. А, Таким чином, інтенсифікація надання ППО це дозволяє Україні отримати все необхідне для того, щоб коли отримає перемогу, вона зможе бути членом НАТО. А в нас є і командування НАТО і зобов'язання щодо пере. Підтримки і безпекові угоди, і взаємосумісність, всі дії гучніші за слова. Слова, редакція, формулювання це важливо, але найважливіше це конкретні дії, до яких ми вдаємося разом з Україною, всі країни-члени НАТО це узгодили. І ось що є важливим. Ось що є важливим щодо формулювання. А коли йдеться про НАТО, але зустрічі з керівниками керуючих структур. Опозиції це все не підриває узгодженість, яку ми досягли. Дякуємо, дякуємо, генсек. Дякуємо, президент Зеленський. Зустрінемося після зустрічі ради Україна НАТО. Дуже дякуємо.